У п'ятницю по всій території західних областей хмарно з проясненнями. Від нічних -1 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +12. Похмуре небо триматиметься в північних та центральних областях протягом дня. В Житомирі пройде дощ. Температура в регіоні вночі від +1, вдень до +8. На півдні хмарне небо утримається зранку до пізнього вечора. Температура повітря від 5 до 15 з позначкою вище нуля. На сході з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Вночі від +1, вдень до +8. У суботу, 1 лютого, ясне небо синоптики очікують в Ужгороді та Чернівцях. В решті західних областей хмарно. Нічна температура від 0, денна до +7. У північних та центральних областях сонце лише інколи виглядатиме з-поза хмар. У Полтаві цього дня пройде дощ від 2 до 8 тепла. Дощі, за прогнозами синоптиків, впадуть на півдні країни, в Криму без опадів. Температура повітря вночі від +5, вдень до +14. Дощитиме по всій території західного регіону. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від 0 вночі до +7 вдень. На заході в неділю очікується хмарна погода. В Івано-Франківську та Чернівцях в цей день ясно. Найнижча температура вночі – -2, найвища вдень – +4. Протягом усього дня на півночі та в центрі небо буде вкрите хмарами. Температура вночі від 0, вдень до +3. Хмарно в Одесі та Миколаєві, ясно в Херсоні та Криму. Від нічних 0 градусів вдень потеплішає до +7. На сході переважно хмарно, в Донецьку цього дня має бути ясне небо. Температура повітря від нічних 0 вдень досягне позначки +4.